Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – лічилки, мирилки, читання лічилок і мирилок. Так, отже, а розпочнемо ми з розчитки. Сьогодні ми будемо повторювати букву Н, звук Н. На, но, ну, ні, не, ни. На, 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 сміх дзвінкий луна. Но, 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 ми йдемо в кіно. Ну-ну-ну, співає пісеньку одну. Ні-ні-ні, вранці співають півні. Не-не-не, красива сукня у мене. Ни-ни-ни, батька два сини. Так, далі ми з вами виконаємо скоромовочку. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Так, а давайте розучимо по частинку. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Тепер по дві частинки. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. А тепер ще швидше. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані, зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Молодці. Поміркуйте, що означає слово лічилка? Так, лічити, правильно? Тобто рахувати, обирати. Лічилки – це невеликий віршований твір, зазвичай дитячий, яким визначають ролі, місце в колективі грі, колективній грі кожного учасника. Чи це ведучий, чи це той, хто доганяє. Так, коли промовляють лічилки? Коли хочуть обрати якогось головного героя, які ви знаєте. Так, а прочитаємо з вами лічилки. Раз, два, три, чотири, козі дзвоника вчепили. Коза бігає, кричить, просить дзвоник відчепить. Так, і ще раз швидше. Раз, два, три, чотири, козі дзвоника вчепили. Коза бігає, кричить, просить дзвоник відчепить. І друга. Їхав лис через ліс, поламав п'ять коліс. Треба стать погадать, скільки йому грошей дать. Ще раз. Їхав лис через ліс, поламав п'ять коліс. Треба стать погадать, скільки йому грошей дать. Наступне. Де стоїш на камені, що п'єш квас, ану злови пас. Ще раз. Де стоїш на камені, що п'єш квас, ану злови пас. І остання у нас з вами лічилка. Покотило, покотило, по дорозі волочило, сонце, місяць і зірки, на кілочку вийдеш ти. Чудово.
Прочитайте лічилки, читайте лічилки, вимовляйте слова спочатку повільно, потім швидко. І наступне, що ми сьогодні з вами поговоримо, ще це на сторіночці двадцять п'ять, це мирилки. Отже, що означає слово мирилки? Отже, миритися, так, знову товаришувати. Мирилка – це короткий віршований ритмічний твір, що належить до дитячого фольклору. Використовується дітьми з метою примирення після сварки або образи. Прочитаємо з вами мирилки. Через тин вишня похилилася, дві подруженьки посварилися. Тобі яблучко, мені грушечка, не сварімось, моя душечко. Тобі яблучко, мені зернятко, не сварімося, моє серденько. Ще раз прослухали. Через тинь вишня похилилася, дві подруженьки посварилися. Тобі яблучко, мені грушка, не сварімося, моя душечко. Тобі яблучко, мені зернятко, не сварімося, моє серденько. Так, і наступна, уже на двадцять шостій сторінці. Мир миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки класні, поцілуємося. Так. Отже, будь ласка, самостійно ще раз прочитайте на двадцять четвертій, на двадцять шостій сторіночці лічилки та мирилки. І можете запитати у батьків, які лічилки, мирилки вони знають. Дякую за урок, на все вас вийде, ви мене розумнички. До побачення та гарного дня!